Привіт, друзі! Ласкаво просимо у садар Добробатка Сімейства. Сьогодні я хотів би е, з вами е, спілкувати українською. Чому? О, це дуже-дуже довга історія. Я дуже люблю, мені подобається е, українську мову. І е, що краще поговорити і спілкувати про е, мій сад, щоб пізнати вас. У мене є багато е, пристрастей у житті, наприклад, навчання і особливо сім'я і сад. Тому сьогодні я покажу вам е, свій сад. Е, у середині березня це ще іде дощ, е, це жахливо, але щось е, у, у цьому мене так е, тішить. Цибулю і часник е, я отримав з України. Е, Вони ростуть дуже-дуже добре, і я хочу е, вас е, показати. Але раніше, друзі, це мій сад, це великий сад, е, сто п'ятдесят квадратних метрів е, на півночі Франції, е, поблизу Лілія. Я зміг е, працювати над ним лише рік. Минулого року у мене багато квітів, виноград, огірки, картоплю, помідори, але мені зовсім не вистачало гороху. Там велике горіхове дерево. Е, Цей сад був дуже-дуже брудний. Було багато сміття. Я почав, але я починав, я не знаю, е, прибирати все минулого року, і мене майже нічого не залишилося. Сміття. Фантастик. Але це не що я хочу вам показати. Я хочу відразу показати е, вам свій український часник і цибулю.
Друзі, ось, подивись. Я посадив цибулю і е, часник до першого грудня, але я не пам'ятаю. Зима була не дуже холодною, кілька днів е, випав сніг, і земля не е, зруйнувала часник і е, цибуля, е, незважаючи на дощ. Е, сподіваюся з'їсти їх дуже швидко, але я не знаю коли. Коли е, я зможу піти поїсти, але це не дуже важливо. У мене е, багато часу, оскільки ти бачиш, що в цьому саду е, неможливо працювати. Дощ не перестати йти всі три місяці, всю область затопили. Мені так сумно, але не е, збираюся падати духом. Просто почекай, скоро настануть кращі дні. Тут, як ти бачиш, є ягоди, ожина, чорниця, малина. Я не можу працювати, це надто мокрий. Тут мій ревінь. Тут часник, горох, редис, але дощ знищив все, я думаю. Ось моя остання цибуля порей. Вона дуже хороша. Кілька жовтих риб. І тут я сподіваюся мати цибулю шалот. Тут помідор, але, мабуть, картоплю.
Ось це чорна смородина, хміль до пива. Ось пора прощатися. Дякую вам, е, щоб е, ви слухати мене. Е, Тепер е, я ще не маю рівня е, вашої мови, е, щоб е, говорити дуже-дуже довго, але е, українську мову це е, найкрасив, е, найкрасивіша е, мова у світі. Е, Я впевнений. Пишайтеся цим. Вірю в вас. До зустрічі. Па-па.